Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасну благословенну неділю. Святкуємо цю неділю в особливий спосіб, та? Бо неділя – це є свято. Кожна неділя – це є особлива неділя. І сьогодні беремо послання, останнє. Маємо знати свято, що Марія продовжує нам давати ці послання, продовжує давати нам цей скарб. І маємо наступне послання, та, знову перлина, знову скарб, 25 серпня 2025 року. Дорогі діти, дітоньки мої, улюблені мої, ви обрані, щоб відгукнулись, бо відгукнулись, увели до практики мої настанови та любите Бога понад усе. Тому, дітоньки, моліться всім серцем, щоб здійснились мої слова. Постіть, жертвуйтесь, любіть із любові до Бога, що вас сотворив. І будьте, дітоньки, моїми простягнутими руками цьому світові, який не пізнав Бога любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і тільки початок, чого вартує, та, дорогі діти, дітоньки мої, улюблені мої. Марія нагадує, чому вона взагалі тут, та? Заради кого вона тут? Любить. Марія любить. І показує, дорогоцінні мої, дорогоцінна моя, дитинко, дитинко моя, улюблена моя. Бачите, звернення Марії до улюбленої. Ти обрана, ти обраний, бо відгукнувся. Увів до практики і ввела до практики мої настанови та любиш Бога понад усе. І це радість, так? Це є відповідь. Можливо, хтось задає собі питання, чи ввійшов я в Боже призначення, чи не ввійшов, чи люблю я Бога понад усе, чи не люблю. Та? Ну, можуть бути такі питання. Принаймні в мене є. І Марія дає відповідь. Так, хто відгукується, уводить до практики мої настанови та любить Бога понад усе, то він обраний, входить в іншу касту людей, та, про яку ми на цьому тижні якось говорили, так? Що є вибрані, вибрані люди. Вибраний – це не означає, що хтось отримав якісь привілегії. Так? Вибраними стають ті, які відгукаються, відгукнулися. Тобто ти можеш стати також вибраним, якщо ти ще не вибраний. Так? Якщо ти в цих словах себе ще не пізнаєш сьогодні, то відгукнись, відгукнись. Введи до практики мої настанови, каже Марія, та люби Бога понад усе. І тоді вітаємо, вітаємо в обраних. Так? Хочеш бути обраним? Чи хочеш бути стадом баранів? <laughs> Ну, так воно працює, так? Або ти обраний, живеш інакше, живеш свято, але й маєш життя інше. Інший мир, інші привілегії, іншу відповідальність, звісно, але інші і ці нагороди. Так? Тому не біймося відкидати всі речі. Каже, Бога люби понад усе. Все інше до тебе саме приліпне. Наші потреби, Бог знає про наші потреби. Найбільше бачу, що бояться люди Бога, бо ой, втрачу там, втрачу гроші, втрачу то, втрачу там, буду бідна, я нещасна. Це сатана тобі каже, що такою будеш. Коли підеш за Богом, будеш найщасливіший, найщасливіша, забезпечена усім. Бо Бог дає ці обітниці. А Бог той хто? Це той, хто виконує всі обітниці. Сатана тобі бреше і каже, будеш таким, сяким. Все брехня. Бо він як брехав, так і буде брехати. Так? І бреше сьогодні, і цілі стратегії по цій брехні. Так? То знай, що якщо ти його будеш слухати, десь будеш там, то тебе просто кинуть, так? Обмануть. Обмане. Бо обманить його суть обманювати. А істина тут, де Бог. Якщо ти йдеш за Богом, любиш Бога понад усе, то вітаю, ти будеш обраним. Ти вже обраний, обрана, яка має свої привілегії, так? Інше життя, інше. На цій самій землі, але з іншим розумом, з іншими почуттями і з іншими потребами. Так? Бо коли закриваються базові потреби, такі як гроші, наприклад, там, не знаю, автомобіль, будинок, то інші потреби просипаються, так? І Бог буде закривати всі потреби. Бо Бог здатний, лише Бог здатний закрити всі потреби. Але не так, що закрити і в тебе вже нема, бо життя без потреб – це також не життя. Постійно будуть потреби. І постійно Бог буде тобі їх закривати. Тому, каже, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Отче наш, так? Не завтрашній, не післязавтрашній, не дай нам хлібу на все моє життя, щоб я вже нічого не хотів. Життя стане, якщо ти нічого не будеш потребувати, то життя твоє стане сухим, сірим, так? Тому потреба вона завжди буде. Хоч ти мільярдер, все одно будуть потреби. Бо ми здаємось, нам здається так, коли нема грошей, то ось я зберу гроші, не буде в мене ніяких потреб. З'являються гроші, з'являється ще більше потреб. Так воно працює, так? І потім ще більше потреб, і ще. І ми шукаємо, <clears throat> закриваємо більше грошей, більше потреб. І це не зупиняється. Бог може закривати ці потреби. І Він, коли їх закриває, то ти в мирі, в радості, в благословінні ходиш.
Тому, дитинко, молись всім серцем, щоб здійснились мої слова. Пости, жертвуй і люби із любові до Бога. Бачите, то Марія каже, пости, жертвуйся і люби. Заради чого? Заради любові до Бога. Більше немає ніяких мотивів. Не за золото, не за долари, євро. Пости, та? Тобі ніхто не пропонує гроші з любові до Бога. Бо це найголовніше. Люби Бога понад усе. Каже, якщо любиш Бога понад усе, то продовжуй. Пости, жертвуйся, люби, молися. Молися. До Бога, що тебе сотворив. З любові до Бога, що тебе сотворив. І будь, дитинко, моєю простягнутою рукою або руками цьому світові, який не пізнав Бога любові. Це означає, не тільки я отримав і все мені добре, все я супер, та живу благодать, а я і несу. Руками що робить? Робимо щось, так? Робимо. Працюємо, несемо це послання в світ, розносимо його. Розносимо його в своєму колі. Так? Говоримо, що тут є обітниці, тут є обітниці. Марія каже, що ми вибрані, а вибрані маємо і обов'язки свої. Тому несемо ці послання сьогодні, але особливо наголошуйте на тому посланні, що є улюблені мої. Улюблені мої. Важливо зрозуміти, як Марія відноситься до кожного, так? І тому так і ми маємо навчитися нести Слово Боже, послання, ці слова послань нести в першу чергу в любові. Все інше не має сенсу, якщо нема любові. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.